Існування України під загрозою. Хто хоче в цьому переконатися, я лише вчора повернувся з Вовчанська і можу наголосити, ми маємо зробити все, щоб перемогти ворога. І хочу сказати, Україна ніколи за 30 лишніх років свого існування не була такою об'єднаною. Ніколи ми не мали шансу нарешті сформувати власну націю. І це не лише армія, не лише віра і власна церква, не лише мова. І я хочу сказати, що друзі, 10 років тому нове ще виходило російською мовою. Було таке. А зараз про це вже страшно подумати. Подивитися, яку він ми пройшли. Отже, я вітаю вас з річчям вітаю всіх нагороджених. Дуже дякую Віталію, журналістському колективу. Дуже дякую Томашу за ту велику роботу, яку він зробив, забезпечує свободи слова. І дякую всім нам, бо об'єднаних ми переможемо. Дякую.